30 серпня 2025 року на YouTube-каналі 1+1 виходить 109-та серія «Таємниці Старого Мосту» з українським дубляжем. Подія, яку не можна пропустити. Новий епізод обіцяє ще більше інтриг, занурюючи в атмосферу пристрастей, кохання і загадок Пуенте В'єхо. Сюжет продовжує розкривати долю Пепи, чия боротьба за щастя і правду тримає в напрузі, змушуючи переживати кожен її крок. Кожен кадр серіалу – це мистецтво. Від мальовничих пейзажів до емоційних діалогів, які не відпускають до останньої секунди. Акторська гра, особливо в сценах з Францискою Монтенегро, вражає глибиною і щирістю. Український дубляж додає героям живості, роблячи їх ближчими до глядача. Цей епізод – яскравий приклад, чому серіал залишається улюбленим. Він чіпляє серце, хвилює душу і надихає на роздуми. Не пропустіть! Це шедевр драми, який залишить слід у вашому серці.